Скажи, які програми загалом от в тебе найчастіше студенти обирають в Гаазі?
Найчастіше все-таки це International Business. Там, до речі, в цьому університеті представлена як чотирьохрічна програма, так і трьохрічна. Але якраз от тим, кому не вистачає трішки цієї академічної підготовки, тому що вимоги на чотирьохрічну складнуваті, я б сказала. Там все одно такий трішки відбір відбувається. Тому часто якраз обирають програму Foundation, де можна ще вивчити англійську, трішки адаптуватися і перейти на International Business. Також часто вибирають по комунікаціях, там хороша програма Media and Communication, фінанси. І навіть в мене їхав студент на спортменеджмент. Я запам'ятала, це такий один з таких випадків, коли прям чітко хотіли в спортменеджмент піти. Але загалом в мене є студенти, які вступають і без програми Foundation. Це тоді в таких випадках, коли хочуть вивчати право, частіше це на International Law йдуть або European Studies. Але взагалі оце програма Foundation, якби скажімо, одна з таких популярних, незважаючи на те, що вуз є прикладним. Дуже